Рубрика «Найчастіше питання в Дірект». Ви нас питаєте, який тип друку вам вибрати для вашої книжки. У нас є декілька типів друку, які ми пропонуємо. Перший – це чорно-білий лазерний друк. Другий – це кольоровий струменевий друк. І третій – це кольоровий лазерний друк. Тобто ми можемо закрити всі сто відсотків ваших потреб. Що таке лазерний друк? Простими словами, це ідеальний варіант для книжок, в яких є багато кольорових зображень або фото. Сторінки вашої книги будуть насичені кольорами. Це дуже добре підходить для артбуків, журналів, каталогів, а також книжок, які насичені кольоровими зображеннями і вам потрібна висока якість друку. Для кого підійде струменевий друк? Струменевий друк підійде для книжок, у яких є кольорові елементи, але немає потреби у фотоякості. Ідеально підходить для підручників, блокнотів та зошитів. Висока якість, яскраві кольори і класна ціна.